Привіт, подаруночку! Я рада бачити тебе на своєму каналі, і в цьому відео я хочу спакувати свої валізи разом із вами. А куди саме я поїду на відпочинок, ви можете побачити ось у цьому відео. Тому не буду затягувати, і ми поскоріше почнемо. Гарного перегляду! Спочатку мені потрібно спуститися на перший поверх, щоб узяти самі валізи, а потім їх збирати, тому ходімо. З собою я беру свою сумочку та ось таку синю валізку. Але так як речей я буду брати багато, то мені потрібно іще якісь валізки. Візьму, наприклад, ось таку із хмаринкою. Все, піднімаємось нагору. Із косметики я візьму свою рожеву помаду, кісточку одну і румяна. І це все, тому що на відпочинку я багато не фарбуюся. Далі переходимо до одягу. Із собою я візьму свою піжамку із бананчиками улюблену і два купальника, один зелений, інший рожевий, та пару футболок джинсами. Ще я візьму пару святкових образів, тому що там я можу із подругами вечорами ходити на, до ресторану. Також із собою я візьму ще пару образів, і на цьому із одягом покінчено. Тепер мені потрібні окуляри, так як я погано бачу. Візьму білі, рожеві з ракушкою і ще одні рожеві. Ну і, звісно, візьму ще ті, що я зараз маю на собі. Мені здається, я не казала, але на відпочинок я їду не сама, а Дані треба буде дивитися за дітьми. З собою я візьму ще Тереску, нашу таксу, бо самі мені буде їхати скучно. А поїду я в ось такому о, луці. Ну от і все, на цьому моє відео закінчується. Мені було приємно за те, що ви зі мною спакували мої валізи. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку. Ну, а з вами була я. І всім пока-пока.